Доброго дня, шановні півонієлюби та півонієзнавці. Я Надія сьогодні з вами на каналі Півонії все про них розказую у школі початківців знову про сіру гниль. Саме про сіру гниль. Що це за назва? Знову і знову. Сіра гниль – це не просто народна назва, як деякі вважають. Ні, це сіра гниль, це українською називається грибна хвороба, визвана грибом ботритіс. Якщо ми будемо писати правильно, то ми будемо писати так: сіра гниль, а в дужках ми напишемо, да, ботритіс чинерія латиною. Або англійською ботритіс синерія. Це буде одне те саме. І збудник хвороба, збудником якої є гриб. Чому я так кажу? Важливо знати інколи деталі, це допомагає. Ботритіс слово. Ботритіс латиною означає гниль. Ось таке негарне слово. Так? Грибна гниль. А чинерія сіра. Гниль сіра, тому хвороба називається правильно сіра гниль українською. Це не просто народна назва, повторю, а це назва хвороби грибної, яку викликає гриб. А тепер знову перейдемо, чому ми говоримо про цю хворобу знову і знову. Та тому, що я розказую вам, що після такої погоди сьогодні сонце, а льють дощі, і ви знаєте, це катастрофа, треба оприскувати весь час. Не весь час, а проти затяжних дощів, які були. Тобто уже давно треба обробити всі свої півонієві насадження ретельно фунгіцидами. Я це роблю фунгіцидом Максим. То що обробити? Ми з вами говоримо про те місце, наприклад, як оце. Дивіться. Ой, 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 як показати зараз. Не можу показати. Ось, наприклад, так? Ось це місце, де? Ось це місце, звідки виходить брунька. Ось там давно, коли ще брунька була Не розвинула пагін, стебло не вигналось. Ось в цьому місці, ось в цьому місці, ось в цьому місці, де виходить з бруньки, починає виходити стебло. Розумієте, ось в цьому місці колись давно осіла малусінька грибничка, така грибна інфекція, повітрям її занесло. Не треба і не можна говорити, що у вас немає сірої гнилі. Якщо ви говорите, що у вас немає сірої гнилі, ви говорите, що у вас немає повітря, що у вас немає дощу, що у вас немає занадтого зволоження. Ось про що ви говорите. Сіра гниль у кожного є. Але ви можете її не помітити і не помітите точно. Ви помітите, ось тут я покажу, ось в цьому місці треба прискати. Ось де починається стебло. Ось тут вона осіла спочатку, коли це було брунькою. Це стебло вийшло, вона осіла, інфікувала, і стебло уже погнулось, ціленьке стебло у вас таке погнеться. Це дуже важлива така деталь. Ви коли побачите, що у вас вражене стебло, ось, припустімо, ось оце, так, вражене і поникло. Треба не жаліти, виріжте максимально, не жалійте максимально, виріжте, викиньте і знову обробіть фунгіцидом. Так? Яким фунгіцидом обробляти? Да будь-яким, тому що обробка має бути зразу миттєвою. Ну як миттєвою? Звичайно, не в дощ, а ось появилось сонце, ви знайшли хворобливі місця, вирізали їх і зразу обробляєте, повторюю, ще раз повторюю, тим фунгіцидом, яким є. Фунгіцид – це значить фунгус, гриб, той, що бореться з фунгус, з грибом. Будь-який фунгіцид бореться з грибом. Ми не говоримо про його ефективність, ми говоримо про авральне збереження рослини. А коли ви все це обробили, от тоді вже шукайте ті фунгіциди, залюбки, якими ви користуєтесь у себе в аптечці. Так, аптечка у вас має бути, і в тій аптечці фунгіциди на першому місці, а вже за ними інсектициди. Наступного разу ми з вами поговоримо, це буде, певне, завтра, про те, що треба робити після затоплення. А про гриби, по грибну інфекцію, сіру гниль, повторюю, сіру гниль. Багатьом сподобалася назва ботритіс, це прекрасно. Ось, але я вам кажу сіру гниль спеціально, бо це, по-перше, українською, а по-друге, дає розуміння, про що йде мова. Ось, то це йде саме про сіру гниль. І в ботритіс Чинерія таким чином ми знаємо, що осідає на верхній частині вегетуючої рослини. Так? На верхній. Оце буде ботритіс чинерія. Так, дівчатка, ви все зрозуміли, про що йшла мова, правильно? Я вам показала, де обробляти, чим. 20 мл ви розводите фунгіциду в 10-літровій ємності з водою, так? І оприскуєте рослину. Оприскуєте рослину всю між вузля, де виходить особливо, так? Де виходить, ось ці бруньки виходять, так? Які потім розвиваються у стебла, особливо все стебло по рослині, чи то деревоподібна півонія, чи трав'яниста, і навколо неї всю землю ви оприскуєте. І знаєте, ось у вас є легкий вітерець, у сусідки є гриб, він до вас уже прилетів і ви його не бачите. Не кажіть, що у вас немає грибу. Це не можна так казати, бо це смішно, якби природа вас послухала. Є він. Він шукає місце, де йому буде злачно приміститися. Це все одно, що казати, що у вас нема мурах. Мурахи є скрізь, вони будуть, нас з вами не буде, а сіра гниль і мурахи будуть, бо вони занадто менші за нас розміром. Ось така вам примітивна біологія <laughs> від такого, знаєте, від тої людини, яка не знається на біології. Але ж те, що я вам розказую, що які речі, які очевидні, ті, що може подивитися і зробити для себе висновки, просто пересічний квітникар, садівник, півонівий аматор. Я, Надія, була з вами сьогодні, розказала вам у школі початківців піонілюбів про те, що таке насправді сіра гниль, дівчата. До уваги, і я завжди рада вам чимсь допомогти.